Вот, пожалуйста, хохлы. Для чего? Для чего вы, хохлы, это делаете? У меня в доме штукатурка посыпалась, вот. Что это?
Ой-ой-ой-ой-ой! Что происходит?
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Традиційно робимо дайджест за тиждень, що минув. Збиття Су, російського Су F шістнадцять нашим українським пілотом.
То, може, нам і Джасом сто п'ятдесят вісім передали? Це дуже цікаво.
Про це говоримо далі, а також про те, що можливий прорив у Брянській області.
Вот они сейчас бодренько, весело горят.
Ну і західні ЗМІ на випередки пишуть, що українці у високих кабінетах обговорюють поступки, на які готові піти, аби росіяни завершили атакувати наші території.
А примусити Росію до миру, тобто як завершити цю війну.
Через три місяці буде двадцять п'ятий, а ми далі йдемо на кордон дев'яносто першого року, тільки в обратну сторону. Ми зараз дуємо назад, блядь, назад, сука, семимильними шагами, про які нахуй вперед.
Про все це просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Це російський F P V-дрон. Відео на екрані без жодних радіоперешкод. Ворожий безпілотник працює на оптичному дроті. Росіяни цілять в український танк, який прямує десь у Курській області. Ворог почав великий штурм і хоче повернути втрачені території. І знову вчиняє воєнні злочини. Біля Курського зеленого шляху, ймовірно, ліквідували одразу дев'ятьох українських військовополонених. В офісі генпрокурора України почали розслідування. Організацію страти російські пропагандисти приписують морській піхоті окупаційної армії. Поліські десантники з дев'яносто п'ятої бригади З С У працюють швидше слідчих. Кажуть про знищення групи ворожих штурмовиків-морпіхів десь у селищах Курщини.
Вот, ложись. Перед ним. Все, и минус. Не получилось, не фартануло. Вот так вот работаем, да.
Військові аналітики проекту Deep State зазначають, що росіянам вдалося протиснути лівий фланг території підконтрольних З С У. В центрі протидії дезінформації підтверджують важкі бої, але кажуть і про динамічність ситуації. Ліси Курщини дозволяють українським захисникам оперативно маневрувати, а ще робити засідки на ворожі колони. Остаточні висновки робити зарано.
Русские рассказывают о своих успехах в Курской области. Покажите им это видео. Вот они сейчас бодренько, весело горят.
Прямо. За этим можно наблюдать бесконечно. Как лентяи работают, русские горят. И особенно ярко они горят в Курской области. Присылайте еще.
Ворог хоче відтиснути позиції З С У, але учасники Курської операції тримають рубежі, заявляє президент. Українські бійці у соцмережах стверджують, що ворог кидає усі можливі резерви і користується погодою. Чим далі осінь, тим гірше пересувається колісна техніка. Але ворогу доводиться масштабно втрачати і власні сили. Про це в етері Радіо Свобода говорить Станіслав Краснов, боєць дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади Збройних сил України.
Триває активна оборона. Противник, само собою, що намагається проводити штурмові дії, вибити наші війська з території Курської області. У нього це не вдається. Він несе величезні втрати, тому що вони тут кидають постійно в такі от самовбивчі атаки велику кількість бронетехніки, живої сили. Але наша лінія оборони міцно тримається, і у ворога, я впевнений, нічого не вийде.
Чи вийде реалізувати новий задум Генштабу? Нова хвиля істерики російських пропагандистів. Заявляють, що Україна накопичує сили для прориву на Брянщині. Вже описують і ймовірні сценарії. Або проходження малих диверсійних груп через лісисту частину регіону, або ж рух вглиб на заході Брянської області із закріпленням в населених пунктах. І щоб посилитися, Росія може вперше задіяти велику кількість іноземних найманців. Джерела Вашингтон Пост в українській розвідці підтверджують, нині Москва готує кілька тисяч армійців із Північної Кореї. Їх навчають на території Росії. Частина офіцерів Кім Чен Іна перебуває в Україні, ймовірно, на Донбасі. Вони вивчають поле бою та досвід російських загарбників. Тарас Чмут, директор благодійного фонду «Повернись живим», наголошує, що цими обставинами не можна зневажати. Адже, до прикладу, десять тисяч свіжих солдатів можуть прорвати певну ділянку фронту і після цього вийти на оперативний простір. Як це колись зробили З С У під час Харківської офензиви восени дві тисячі двадцять другого. Усі загрози із боку Москви і способи їм протидіяти Україна та союзники мали обговорити дванадцятого жовтня під час історичного засідання в форматі «Рамштайн». Зустріч в Німеччині мала відбутися на рівні лідерів країн на чолі з президентом С Ш А Байденом. Але в останню мить «Рамштайн» перенесли. Причина – потужний буревій Мілтон, який посунув на Сполучені Штати.
Oh my God.
Але Київ не може гаяти час. За відсутності Рамштайну почалося європейське турне. Володимир Зеленський був із візитами у Лондоні, Парижі, Римі та Берліні. Презентував план перемоги України всім ключовим європейським союзникам. Видання «Політіко» деталізує п'ять основних пунктів. Найперше – це необхідність термінового запрошення до НАТО. Також захист західної частини України силами П П О Польщі та Румунії. Також необхідність постачання нових систем протиповітряної оборони для решти країн. І дозвіл на далекобійні удари в тил Росії, зокрема і німецькими крилатими ракетами «Таурус». В їх передачі канцлер Олаф Шольц вже не раз відмовляв публічно. Зеленський наголошує, саме завдяки такому комплексу дій вже наступного року війна може припинитися.
Я представлю Олафу план, як, на нашу думку, примусити Росію до миру, тобто як завершити цю війну, хотілося б не пізніше, ніж у наступному двадцять п'ятому році, і гарантувати неповторення агресії. Цей план є мостом до проведення результативного саміту миру, який дійсно поставить крапку в війні. Тобто цей план не на заміну нашій мирній ініціативі, а щоб саме посилити позиції України заради наближення до миру. Ми можемо зробити це у взаємодії. Всі наші партнери. Розраховуємо і на підтримку Німеччини.
Друзі, зроблю маленьку паузу, щоб ви змогли підписатися на наш канал, якщо раптом ще не підписані. Ми з командою аналізуємо, що частина із тих, хто дивиться наш ефір, це доволі велика частина, забувають підписатися. Тому зробила паузу, аби ви це зробили просто зараз. Продовжуємо. Підтримки не отримав. Так резюмує візит Зеленського німецьке видання «Більд». Канцлер Німеччини і досі не готовий підтримати членство України в Альянсі. І досі пручається передавати далекобійні ракети. Натомість журналісти із німецького «Дер Шпігель» заявляють про нову політику Києва. Стверджують, що Україна вперше обговорює способи завершення війни без обов'язкового виходу на кордони дев'яносто першого року. Про примарність плану повного і блискавичного звільнення всієї окупованої території говорять і самі бійці. Про це в інтерв'ю ютуб-проекту «Фарід говорить» заявив Герой України, командир батальйону К два п'ятдесят четвертої механізованої бригади Кирило Верес.
Я зараз думаю, як не втратити свою лінію окопів. Бо там люди. От про що я зараз думаю. От реально об'єктивно думаю про це. Ну я взагалі не, не думаю, що ж як на кордон дев'яносто першого року вийти. Я думаю, як не втратити ті позиції, що в мене є. А хтось, може, думає ширше, ну хай думають, хай вирішують. Ми йшли на кордон в двадцять третьому, блядь, в двадцять четвертому. Через три місяці буде двадцять п'ятий, а ми далі йдемо на кордон дев'яносто першого року. Тільки в обратну сторону. Може, хватить проїбувати, блядь.
Треба стать, а потім уже говорити, що ми йдемо вперед. Ми зараз дуємо назад, блядь, назад, сука, семимільними шагами. Про які нахуй вперед? Давайте між дев'яносто першим роком, а чому ніхто не говорить коридор на чотирнадцятий? Давайте між дев'яносто першим і двадцять четвертим ще є, сука, проміжний чотирнадцятий. На нього заскочимо спочатку, а потім вже почнемо говорити далі. От коли у нас є кордони чотирнадцятого року, ми віджали, відбили, блядь, всім дали, все, огонь. І потім так, йдемо далі чи не йдемо? Це одне питання. Ну, ми ще туди не дійшли. Треба битися, блядь, треба бити, треба, не треба бити, треба пити, треба реально пити, блядь, так, щоб впав на землю і вони півчаса до, до землі не опускалися. Оце от потрібно, але треба міняти трошки підхід.
Про новий підхід Києва зупинити вогонь на поточній лінії фронту заявляють джерела італійського видання «Кор'єре делла Сера», але лише за умови гарантій безпеки від США та пришвидшеного членства в Є С. Російсько-українська війна перебуває в ендшпілі, своєму заключному етапі. І це чудово усвідомили українські високопосадовці. Про це заявляють джерела агенції Bloomberg. Кажуть, президент готовий на гнучкі рішення. Натомість і сам Зеленський, і Банкова переконують, що про замороження конфлікту не йдеться. Нагадують і про законодавчу заборону переговорів із Путіним. Втім, і тут є один нюанс.
Ну, по-перше, рішення ер ен бе о стосується неможливості вести переговори з Путіним. Що стосується можливої участі представників Росії, наша позиція є незмінною, що коли буде готовий план і на другому саміті ми не виключаємо можливість присутності представників Російської Федерації, яким може бути представлений цей план.
А в найближчі тижні після США та Європи план перемоги мають оприлюднити і для всіх українців. Принаймні так кажуть на Банковій. Але ворог нині не в тому становищі, щоб погоджуватися на компроміси. Тож до них Москву можна лише примусити. І в цьому мають допомогти західні партнери. Про це в інтерв'ю агенції ер бе ка Україна говорив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк.
Масштабуємо кількість цієї зброї, саме цієї, цих видів зброї, щоб ці удари були там не поодинокими, не один, два, три удари там днем, да, ну, в день, а щоб цих ударів було там двадцять, тридцять, сто ударів одночасно. Скільки днів потрібно для того, щоб у Росії, в Росії все починало вибухати і щоб суттєво зростали панічні соціальні настрої? Тиждень, два, три. Що буде, коли в ключових регіонах там не одна область, не дві, а двадцять областей, що вони сидять Цілодобово в бомбосховищах. Що буде відбуватися з настроями в цих регіонах? Якщо рішення будуть швидко прийматись, і ці рішення будуть швидко виконуватись, то можна Росію примусити.
Розмови із ворогом найкраще розпочинати із удару. Росія втратила ще один винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Але ключове тут, як саме цей літак та його екіпаж здійснив від'ємний зліт. Це сталося в півсотні кілометрів від лінії фронту. І частина російських військорів стверджує, що Су тридцять чотири міг стати першою здобиччю українських F шістнадцять. Натомість інші пропагандисти переконують, що втрата взагалі не була бойовою. Використання F шістнадцять підтвердили і в Американському інституті вивчення війни, посилаючись на власні джерела. Офіційно в зведеннях Генштабу про збиття російського Су тридцять чотири не повідомляли. Деталі в ефірі Радіо ен ве аналізував авіаційний експерт Костянтин Криволап.
Наш Генштаб теж не повідомляє про це ураження. І, і давайте версії такі пограємось, таку інтелектуальну гру. Якщо це уразили F шістнадцять, то чи означає це, що нам все ж таки там потихесеньку передали більш далекобойні ракети АІМ сто двадцять, там в якихось версіях, яка більше, ніж те, що у нас зараз є. А якщо нам передали такі далекобійні ракети повітря-повітря, то може нам і джасом сто п'ятдесят вісім передали ей джі ем, да, сто п'ятдесят вісім, які можуть бити е, досить далеко, там триста шістдесят у них сама слабка модифікація, потім п'ятсот шістдесят без обмежень, а з двигуном там майже дев'ятсот шістдесят кілометрів, то може нам хоча б саму стареньку передали. Ну, тобто тут виникає досить багато питань. Новина приємна, те, що збили, це факт. Залишилось з'ясувати, хто саме збив і чим. Це дуже цікаво.
І ще чимало приємних фактів тижня. Це регулярні ураження ворожої інфраструктури та місць зберігання боєкомплекту. В Єйську, що в Краснодарському краї, під ударом опинився склад шахедів. Попередньо знищено зо півсотні дронів і понад сотня одиниць бойових частин до безпілотників, а ще майже п'ять тонн авіаційного пального.
Вот, пожалуйста, хохлы. Для чего? Для чего вы, хохлы, это делаете? Суки вы. Поселок Октябрьский, пожалуйста. У меня в доме штукатурка посыпалась, вот. Что это? У меня штукатурка в доме посыпалась.
Что-то взрывается, причем очень жутко взрывается. Там такие салюты. Вон, ля, смотри, что происходит.
Что-то жесткое происходит.
Атака на військову авіабазу Ханська, що в республіці Адигея. В головному управлінні розвідки показали ексклюзивні кадри, як злітають їх дрони на бойове завдання. Джерела армії Т В кажуть про спільний наліт безпілотників ГУР, С Б У та С С О. Російські джерела заявляють про влучання у склад із боєкомплектом на військовому летовищі. У ворога мінус ракети Х тридцять один та Х тридцять п'ять, а ще керовані авіабомби та модулі планування для фабів. І найбільш пекельний удар для ошелешених очевидців – це приліт в нафтовий термінал у Феодосії, найбільший на окупованому півострові. Запалало дванадцять резервуарів. Повністю знищені полум'ям вісім цистерн. Удар стався у понеділок. Горіло до ранку неділі. Полум'яне завершення тижня із великим натяком на продовження.
Еще одна бочка пошла, походу.
Ой-ой-ой-ой-ой. Что происходит?
Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Дякую за довіру. Слава силам оборони. Подивіться інші відео на нашому каналі. Тут багато цікавого. Лишайтеся. До зустрічі!